І тут же ми переходимо до рішення моїх котлів. Я вирішив побороти першу причину. Да, в мене шлакується солома в скло, але на першому етапі вирішення цієї проблеми мені потрібно було зробити так, щоб вона не прилипало до, до стінок, не прилипало до, до самої топки. Тому ми починаємо інтенсивне охолодження і забір тепла саме з топки. Ми насправді по цьому плані виграємо ще е, багато різних моментів, але конкретно зараз це нам важливо в темі, в темі боротьби з склоподібним шлаком від соломи. І як ви можете бачити, температура, яку ми тримаємо зо внутрішню температуру топки стінки, в районі триста-чотириста градусів. І це дозволяє нам взагалі не паритись про те, що десь налипне, вона не прилипне, не прилипне по ньому, вона весь шлак, навіть якщо потрапляє, він просто буде стікати, обволачуватися, він не, він, він не буде встигати просмоктуватися в пори в рідкому стані для того, щоб захолонути і сцепитися, щоб адгезія була максимально сильна. Тобто ми мінімізуємо адгезію, і, ця, і цей принцип працює далі по всьому котлу, в тому числі на теплообміннику. Через що й теплообмінники в нас довше ходять, але це трішки інша знову ж історія.